Наталя Миколаївна. Сьогодні ми з вами будемо працювати з письмовим відніманням трицифрових чисел та будемо робити перевірку результатів двома способами. Також навчимося складати і розв'язувати рівняння та розв'язувати задачі. Давайте почнемо. Будь ласка, складіть суми і різниці за схемами. В даному випадку є суми. Спробуйте обчислити їх письмово. Зараз швиденько в своєму зошиті записуємо сьогоднішнє число та прописуємо суми. Зупиняйте відео, продовжите, коли будете готові до перевірки. Ну що, будемо перевіряти вже? Якщо ще не встигли, ще зачекайте. Якщо можете, перевіряйте з нами. 715 додати 243 буде 958. 503 додати 243 буде 746. 230 додати 243 буде 473. 406 додати 243 буде, мої розумнички, 649. Знайди різниці чисел. Знову зупиняй відео, попрацюй самостійно і повернешся до нас вже з готовими вирішеними прикладами. Добре? Ну що, приготувалися? Давай перевіряти. 857 відняти 125 буде 732. 857 відняти 340 буде 517. 857 відняти 530 327 буде. 857 відняти 46. Правильно, буде 811. Мої розумнички, ви впоралися. Давайте обчислимо. Спробуйте перевірити двома способами – додаванням і відніманням. Розглядаємо. 459 відняти 317. 9 відняти 7 буде 2, 5 відняти 1 буде 4, 3 відняти 4 відняти 3 буде 1. Перевіряємо додаванням. Нам треба навпаки різницю додати до від'ємника. 142 додаємо 317. 2 додати 7 буде 9, 4 додати 1 буде 5, 1 додати 3 буде 4. Буде 459. Тепер за допомогою віднімання перевіряємо.
Нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. 459 відняти 142. 9 мінус 2 буде 7, 5 мінус 4 – 1, 4 мінус 1 буде 3. Молодці. Давай виконуємо наступні. Зараз записуємо 974 відняти 651. У своєму зошиті записуємо. І пробуємо робити до нього, вирішити та зробити до нього два способи перевірки – додавання і віднімання. 4 відняти 1 буде 3, 7 відняти 5 буде 2, 9 відняти 3 буде 3. Ну що, давай дивитися перевірку. Якщо ще не зробив, зупиняй наше відео. Нам треба зробити дію додавання. Треба 323 додати 651 або 651 додати 323. Отже, 3 додати 1 буде 4, 5 додати 2 буде 7, 3 додати 6 буде 9, буде 974. Правильно. Тепер на віднімання розглядаємо. 974 відняти 323. 4 відняти 3 буде 1, 7 відняти 2 буде 5, 9 відняти 3, звичайно, 6 буде 651. А останній 888 мінус 765. Попрацюй самостійно. Я знаю, ви в мене розумнички. Ви вже готові. 8 мінус 5 буде 3. 8 мінус 6 буде 2. 8 мінус 7 буде 1, буде 123. Робимо дію додавання. Перевірка. 123 додати 765. 3 додати 5 буде 8. 2 додати 6 буде 8. 1 додати 7 буде 8. 888. І тепер віднімання. 888 відняти 123 буде, ну, звичайно, буде 765. Молодці, ви впоралися. 90. 764 відняти добуток числа 7 та 6. 7 множимо на 6 буде 42. 764 мінус 42 буде скільки? 4 мінус 2 буде 2. 6 мінус 4 буде 2, буде 722. 780 мінус 6 помножити на 10. 6 множимо на 10 буде 60. 780 мінус 60 буде 720. Молодці.
Значення виразу c мінус 453, якщо це дорівнює 768, 975 та 859. Будь ласка, давай знайдемо. Це мінус 453, якщо це дорівнює 768, то замість це підставляємо 768 мінус 453 дорівнює 8 мінус 3 буде 5, 6 мінус 5 буде 1, 7 мінус 4 буде 3, буде 315. Наступні виконай самостійно. Ну що, ви приготувались до перевірки? Це мінус 453, якщо це дорівнює 975, то замість це підставляємо 975 відняти 453. 5 мінус 3, віднімаємо спочатку одиниці, буде 2, 7 десятків мінус 5 десятків, 2 десятки буде, 9 мінус 4 буде 5, буде 522. Наступне, це мінус 453, якщо це дорівнює 859. Замість це підставляємо 859. 859 відняти 453. 9 відняти 3 буде 6 одиниць. 5 відняти 5 буде 0 десятків. 8 сотень мінус 4 сотні буде 4 сотні. Буде 406. Твердженням та розв'яжи рівняння. Якщо до невідомого числа додати 127, то буде 579. Якщо до невідомого числа додати 127, буде 579. За невідоме число я беру х. Отже, х додати 127 дорівнює 579. Як нам треба знайти х? Х – це один із доданків, 127 – це другий доданок і 579 – це сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. Отже, х дорівнює 579 мінус 127. 579 мінус 127. Віднімаємо 9 одиниць мінус 7 одиниць буде 2 одиниці. 7 десятків мінус 2 десятки буде 5 десятків. І 5 сотень мінус 1 сотня буде 4. Буде в нас 452. Отже, х дорівнює 452. Тепер підставляємо. 452 додати 127 дорівнює 579. Отже, 759 дорівнює 579 дорівнює 579.
Від числа 757 відняти невідоме число, то буде 136. 757 мінус х дорівнює 136. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба від від'ємника відняти різницю. Отже, х дорівнює 757 відняти 136. Х дорівнює 7 мінус 6 буде 1, 5 мінус 3 буде 2, 7 мінус 1 буде 6, буде 621. Х дорівнює 621. Перевіряємо. 757 відняти 621 дорівнює 136. Отже, 136 дорівнює 136. Наступна задача. Маса яблук у продовольчій ятці становить 247 кг. Що таке ятка? Правильно, це місце для продажу. Так? Ларьочок такий. 247 кілограмів. Це на 125 кілограмів більше, ніж маса груш. Яка маса груш у продовольчій ятці? Скажи, будь ласка. Так, правильно, нам треба виконати дію віднімання. Віднімаємо. 247 відняти 127 дорівнює 122 кілограми. Отже, маса груш 122 кілограми. Давай складемо задачу за коротким записом та спробуємо її розв'язати. У саду росло всього 960 кущів. Смородини та порічок було 440 кущів, а порічок та малини було 660 кущів. Скільки ж кущів смородини росло у саду? Поглянь, будь ласка, ми знаємо загальну суму всіх кущів, так? Якщо знаємо суму, так, це три частиночки, з трьох частин вона складалася. Якщо ми знаємо перші дві, то щоб знайти третю частину, нам треба від загального відняти дві частини. І в другій дії нам треба від загального відняти наступне. Давай спробуємо з тобою. Нам треба знайти, скільки ж смородини окремо, скільки ж порічок окремо і скільки малини окремо. Давай визначимо. Тому в умові задачі ми додаємо від запитання не тільки за смородину, а ми запитаємо, скільки ж кущів смородини, порічок та малини росте в саду. Отже, Нам треба 960 відняти 440. Ми знайдемо з вами 520 кущів малини. Далі, щоб знайти, ми можемо від частини, де ми знали, скільки ж було всього малини та порічок, знайти порічки. Тобто 660 кущів малини та порічок. Малину ми знаємо, тобто від цього числа ми відняли 520. Буде 140 кущів порічок. А далі нам вже відомо, що... Пригадай. Правильно, нам відомо, що 440 це в нас становили, що? Порічки та смородина. Отже, нам треба 440 відняти 140, буде 300 кущів смородини. Відповідь. 520 кущів малини, 140 кущів порічок та 300 кущів смородини посадили у саду.